Ну що, ви доїли вже всі паски? Тоді погнали! Це моє останнє до та після, і відтоді минуло шість років, за які я не набрала жодного зайвого кілограма. Бо в якийсь момент, слава Богу, для мене стало очевидним, що із такого кишківника отакий просто так не стане звичайною дієтою і просто дефіцитом калорій. І ніякі біфідобактерії тобі тут не допоможуть, тому що перш ніж їх туди заселити, організм потрібно правильно очистити. Але є хороша новина. І ось вона, зараз розкажу. В якийсь момент, коли я подивилась, як класно на мене впливає сік алоє вера, як він міняє мою шкіру, як я міняюся зсередини, як я класно почуваюсь, я спробувала цю програму. Також в мене були розумні ваги, які показують м'язову тканину і жирову, і для мене було важливо втратити лише жирову. Тому що ми всі з вами знаємо, що йде першим. І от, на моє здивування, це все спрацювало просто магічним чином, пішла лише жирова тканина. А після цього я не хотіла йти бігти в Макдональдс, моє тіло було насиченим, активним, класним, я почувалась дуже круто, ще й втратила два кілограми. А дівчата, які мені довіряють, втратили і чотири, і шість кілограм лише за дев'ять днів. Бо в цій програмі все геніально і розписано вченими, тут є і протеїн, і клітковина, і повністю система, яка розписана по дням. Якщо нарешті ти хочеш здорове, класне, молоде тіло, класно почуватись, мати енергію і без відкатів, тобі сюди. Також я в подарунок даю свій авторський курс разом із психологом, який залишиться в тебе в доступі назавжди. Там є і тренування, і класне меню, і підтримка психологічними всякими штучками підбадьорюючими. Пиши мені «Хочу це дев'ять», і я надам тобі всі подробиці. Гарно почувайся, гарно живи, йди жити те життя.